Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на Зе Се У, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Протягом трьох поколінь ім'я Ельспет фон Дракен вимовлялося тихим голосом у смердючих канавах таверн і склепінчастих дворянських залах Нульна. І протягом трьох поколінь її самотня почорніла вежа стояла на краю садів мора на околиці великого міста. Проте, незважаючи на ці історії, мало хто коли-небудь замислювався над тим, що насправді означає явна присутність фон Дракен у місті, і ще менше хто міг здогадатися про її справжню силу чи вплив. Більше того, кілька дурних або надмірно захоплених мисливців на відьом, не підозрюючи про її зв'язок із керівними силами Нульна, або надто фанатично впевнені у власній правоті, спробували взяти штурмом її вежу. Усіх було вбито, і ніхто так і не зміг розповісти про те, що там насправді сталося. Правда полягає в тому, що Ельспет фон Дракен є частиною кровної лінії, котру вже давно торкнулися вітри магії, лінії, яка свого часу породжувала як монстрів, так і рятівників. Вона також є однією із наймогутніших чарівників Аметистового ордену, Ордену Смерті. Вітер смерті Шаїш настільки насичив її тіло, що дехто шепоче, що вона вже зовсім не людина. І ця теорія підтверджується її майже примарним, блідим виглядом, який залишається незмінним десятиліттями. Незважаючи на її замкнутий характер, вона розподіляє свій час між своєю вежею у Нульні та іншою, подібною до неї, захованою у Сірих горах. Вона також має давні договори та союзи із культом Мора, культом смерті, і з правлячою радою Нульна. Вона допомагає їм, а вони їй. Втім, щоденні махінації її абсолютно не цікавлять, як і політика коледжів магії, де вона колись навчалася. І досі вона теоретично залишається їм вірною, за що багато хто в коледжі глибоко їй вдячний. Щоправда, з цим же коледжем вона перебуває у непростому перемир'ї. Річ у тім, що Ельспет – одержимий експериментатор і містик, яка ходить куди їй заманеться. Вона зібрала ціле сховище містичних артефактів і знань, які вона ревниво охороняє. Така незалежність викликала занепокоєння попереднього верховного патріарха Тіроса Гормана, який вважав це проблемою та обурювався її загадковими манерами та очевидною владою. Бальтазар Гельт, його наступник на посаді патріарха, також насторожено ставиться до фон Дракен і вже давно спонукає своїх агентів стежити за нею, де вони лише можуть. Але навіть так вона є справжнім нащадком імперії та прокляттям для ворогів, які встануть у неї на заваді. Після спостережень і розслідувань її пряме і не дуже втручання було помічено у десятках конфліктів, як от рейдерство орків уздовж річки Соль, або ж проникнення лахмійського вампіра у ряди аристократії у Пфальдорфі з метою перетворення міста в обитель живих мерців. Але завжди Ельспет отримувала перемогу і захищала свою країну. Втім, найбільша її битва сталася у самому Нульні.
Хаос знову ввірвався в імперію, і на цей раз демонів вів чемпіон Нургла Тамурхан, володар червів. Рада Нульна хотіла дати відсіч поза межами міста, таким чином вберігаючи землі, скот і людей від небезпеки, що втім не влаштувало правительку міста Еммануель фон Лібвіц. Вона наполягала на тому, щоб дати відсіч у самому місті, бо на лобову атаку у них не вистачало людей. Крапку у цьому питанні поставила поява Ельспет фон Дракен, що з'явилася як саме втілення смерті, одягнена у настільки чорні мантії, що здавалося живою темрявою, та з такою гострою косою, що неначе вбивала саме повітря. Вона, звичайно ж, підтримала союзницю, і так почалися приготування до оборони міста. Теодор Брукнер, чемпіон Еммануель фон Лібвіц, присягнувся, що за всі скоєні злочини він особисто уб'є Тамурхана. Перед битвою Ельспет фон Дракен дала йому амулет, який мав допомогти у битві з володарем червів, і це мало справді доленосні наслідки. На сьомий день Великої битви, коли Тамурхан намагався провести жахливий ритуал, щоб задовольнити свого темного бога і прикликати нечистивий прилив демонів, щоб атакувати місто, фон Дракен взяла на бій кармінового дракона. Був організований відчайдушний напад, який був би неможливий без таємних знань бойових чарівників Нульна, що, втім, вже були виснажені. Заклинання, які дозволяли їм скорочувати або навпаки збільшувати відстань до ворога, щоб дати можливість військам завдати удару, поки не ставало надто пізно, були настільки небезпечними, що один із сірих чарівників, який промовляв заклинання, був поглинутий ним, залишивши по собі лише купку дрібного попелу. Теодор Брукнер верхи на своєму дикому демігрифі очолив залишки лицарських орденів, воїнів-жерців Зігмара, піхотинців, мечників та чарівників, усіх добровольців, які знали, що їхнє виживання малоймовірне, і повів їх в атаку. Над захисниками Нульна здійнялися крила кармінового дракона, а темна постать Ельспет фон Дракен підняла свою блискучу косу, яка потріскувала блідим вогнем. Назустріч їм повстали армії хаосу. Жорстокі демони роздирали лицарів. Смердючими пазурями вони випотрошували бойових коней і скидували лицарів додолу. Але навіть коли ті помирали, воїни вдаряли своїми списами в очі циклопам та глибоко встромляли свої благословенні мечі в опухлу плоть чолоносців. Поборники Зігмара кричали і безстрашно кидались на смерть, шалено розмахуючи ціпами і відганяючи чумних жаб святими молитвами, обпікаючи їх, наче їхню плоть облили найчистішою купоросною кислотою. Чарівне дихання кармінового дракона вдарило в груди великого нечистого, який намагався звільнити свій тулуб розміром із будинок із спресованої ріки гнилої плоті та звиваючихся кінцівок. Тамурхан був ключем, і саме він повинен був померти, перш ніж ритуал хаосу досяг би свого зеніту, і на імперію поширилась би чума, якої ще ніколи не бачили у Старому світі. Демігриф Теодора Брукнера впевненими атаками пробивався до Тамурхана, винищуючи чумоносців, які перегороджували йому шлях. Брукнер підняв свій холодний меч над головою і нестримно вигукнув свій виклик-провокацію. Розлючений Тамурхан, безстрашний і зухвалий, швидко відповів та помчався до демігрифа, хитаючи його ходою, хворобливо брязкаючи кістками у своєму тілі огра. У ході сутички у Тамурхана влучив магічний заряд. У цю мить відволікання демігриф накинувся на нього. Його схожі на косу кіхті зрубували гниле м'ясо з хворих кісток, а дзьоб безперестанно шматував плоть аж до самої голови, котру він відірвав від тіла огра. Тамурхан похитнувся, але не впав. Замахуючись сокирою, він зі свистом ударив у бік і розсік грудну клітку звіра, після чого розірвав його серце, котре ще билося навпіл. Брукнер ледве встиг вчасно відскочити, коли демігриф упав. Він підвівся, розмахуючи зачарованим мечем, невблаганно колючи і рубаючи тіло безголового Тамурхана, завдаючи рану за раною на зіпсованій плоті. Огр впав на коліна. З його тіла зафонтанували нечистоти, сповнені чорними червами, і полились на Брукнера. Він похитнувся назад, а потім послизнувся. Цього було достатньо, щоб справжня форма Тамурхана, личинка Нургла, виконала свою роботу. Істота кинулась вперед, наче кобра, і закріпилася на наляканому обличчі Теодора, прогризаючись крізь шкіру, пульсуючи та звиваючись у плоті. Делікатні кістки розколювалися, коли личинка пробивалась всередину. Ця горда смертна оболонка, яка була б останньою, яка б йому коли-небудь знадобилася, після чого він би завершив ритуал і став би безсмертним демон-принцем. Він буде вічним, він буде... І в цей момент таємничий талісман на шиї Брукнера спалахнув шаленою енергією. Від ревучого спалаху невдовзі там, де стояв чемпіон Нульна, не залишилось нічого, крім почорнілих кісток, а через мить навіть їх було знищено. А Тамурхан, повелитель червів, був спалений разом із ним. Високо над битвою Ельспет фон Дракен спостерігала за вогняним спалахом і дозволила собі коротку мить відчути задоволення від перемоги. За секунду до того, як буря магії випалила все вщент. Без чемпіона Нургла діти хаоса були розсіяні та висохли до стану попелу за одне серцебиття. Аббатство Лілії і все, що було у ньому, було знищено вибухом, а на його місці залишився широкий кратер. Будучи біля епіцентру вибуху, карміновий дракон упав з неба мертвим, а Ельспет фон Дракен зникла як дим уночі, пожертвувавши усім заради порятунку своєї улюбленої імперії. Тамурхана, володаря червів, більше не було, і велике місто Нульн було врятовано. Але це був не кінець для Ельспет, як-не-як вона володіла магією самої смерті. Ті, хто бачили її після битви, стверджували, що вона виглядала як напівпрозора тінь себе колишньої. Проте через роки вона знову відновила свій блідий і молодий вигляд.